Кевін Харт зрадить Дуейна Джонсона з іншим реслером Джоном Сіною у новій екшн-комедії «Головна зірка» від Netflix. За сюжетом Сіна грає зірку бойовиків, який дізнається, що його колега по новому фільму Гарт насправді спецагент. Гумору обіцяють багато, але від Netflix ми це вже чули. Зак Креггер знімає нову «Обитель зла» без Леона та інших знайомих героїв. Обіцяє оригінальний сюжет і любов до ігор, але фанати вже готуються бурчати: «А де наші улюбленці?» Прем'єра у вересні дві тисячі двадцять шостого, головна роль — Остін Абрамс. Перший кадр Брудної гри від Шейна Блека, що зняв «Залізну людину три», показує Марка Волберга та Лакіта Стенфілда. Волберг грає Паркера, злодія, якого зрадили, і тепер він мститься, готуючи найбільше пограбування в кар'єрі. Але спершу йому треба обіграти південноафриканського диктатора, мафію і, мабуть, докупи ще й сценариста. Моніка Барбаро та Каллум Тернер зіграють у ромкомі «Тільки одна ніч» від режисера «Хто завгодно, крім тебе». За сюжетом у містечку є лише одна ніч на рік, коли секс до шлюбу законний. І наші герої явно не збираються витрачати цей шанс на сон. Ubisoft готує серіал-антологію Far Cry з шоуранером «Чужого земля». Кожен сезон – нове місце і нові герої. Анонс швидко видалили, але інтернет пам'ятає все. Сподіваємось, проект не перетвориться на ще одну місію з Far Cry – дістатися і вижити.